В обласному краєзнавчому музеї Кропивницького влаштували виставку світлин. Це фотографії Чорнобильської зони. Їхній автор – двадцятичотирирічний боєць підрозділу «Реванш» Олександр Ткаченко. Військовий родом з села Рівне Новоукраїнського району. Загинув шістнадцятого січня у боях під Бахмутом Донецької області. Фотографії з Чорнобиля надсилав батькові.
Саша ходив зоною, він її ласково називав «Зонка». Ходив зоною не з, з маршрутчиками, не з путі, не з якими людьми-екскурсоводами. Вони вибирали найважчі маршрути, прокладали собі. Поліція, яка там, ну, повинна була цю зону якби захищати, обороняти від нелегалів, яким являвся Сашко, вони ловили їх. Сашко так само попадав два рази в цей поліцейський участок. Цей поліцейський участок, тут показано, він стоїть біля нього. Вони привезли потім, коли він вже вступив в батальйон «Реванш», вони привезли сюди гуманітарну допомогу.
тридцять дві світлини у пам'ять про брата роздрукував та подарував музею його рідний брат Станіслав Прокопчук. Виставку, каже, присвятили до тридцять сьомих роковин Чорнобильської катастрофи.
Ось фото дуги, де він сидить на краю. Деякі історії пов'язані, наприклад, з тією самою дугою, де дуже велика висота. Він, ну, він дуже екстремальним був за життя, непосидько такий екстрим. Він залазив на ту дугу, там, виробляв різноманітні трюки, там на одній руці висів, перелазив. Останні походи його були з друзями, де він вже як гід для них був.
Поїздками до Чорнобиля і фотографією Олександр Ткаченко захопився на першому курсі Центральноукраїнського технічного університету, де навчався на факультеті економіки. Про всі поїздки згадував з усмішкою, розповідає мама Алла Ткаченко.
Купив пристрій, вимірював радіацію, присилав мені показники і казав: мама, все добре. Там чистіше навіть, чи в Києві. Він мені писав: мама, я на чотири дні в зону. Я змирилася з цим. Тільки відповідала: синок, жду фото. Він фотографував різні дрібнички, фотографував все, що йому падало під, під його погляд. Вночі, коли він в будиночку там ночував, то вовки приходили і вили, йому було дуже страшно.
Розповідає, після третього курсу поїхав працювати до Вишневого на Київщині, де жив на початку повномасштабного вторгнення Росії. Пішов до лав територіальної оборони, звідти до добровольчого батальйону «Реванш».
Я просила: синок, їдь додому, їдь на Кіровоградщину. Він сказав: мама, як я поїду, тут мої всі друзі. Через два дні приходить фото, він в окопах. Ірпінь.
Джавелін, автомат і він. Потім мені пише: мама, мене відібрали в розвідку. Почав присилати відео, дуже був тяжкий відбір.
Каже, після перемоги син мріяв, доки зона відчуження замінована, піти в Ісландію з походом. Триватиме виставка до двадцять сьомого квітня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.